Для тих, хто має погані звички. Лишень на один день відмовтеся від цигарок і збережете трошки грошей та здоров'я. Не надто переконливо? Дослухайтесь до аргументів із нашого наступного сюжету.
Всесвітній день відмови від куріння – лише одна із тисяч ініціатив, спрямованих на боротьбу з цією звичкою. З екранів, моніторів та білбордів нас упродовж решти року бомбардує соціальна реклама. Куріння шкодить вам і оточенню, вбиває легені і серце. Істини нібито прописні, усім відомі. Так чому ж мільйони людей їх ігнорують? Чому кількість курців, попри усі заборони і здорожчання, зменшується так повільно? Не в останню чергу через рекламу. Не соціальну, а комерційну. Аж до середини 80-х саме вона переважала на екранах і сторінках. Особливо це помітно на прикладі Сполучених Штатів. На американських плакатах середини ХХ сторіччя цигарки просувають діти та лікарі, ті самі, що тепер відраджують від згубної звички.
There's a wonderful world of softness, a wonderful world of freshness. It's the wonderful, wonderful, wonderful world of Salem cigarettes.
Filter cigarette. It still tastes good like a cigarette should.
Snow fresh, cool taste, so clean, so refreshing, smoke cool.
As cool and as clean as a breath of fresh air.
Don't even know they're doing it. So they're sucking in more tar and nicotine than the tobacco industry says they are.
Така радикальна зміна понять відбулася на очах в одного-двох поколінь, тож не дивно, що ставлення до куріння і досі неоднозначне.
So, you're all grown up. You're not afraid of what they say about smoking cigarettes. Cancer, heart disease, and emphysema don't scare you, but they should.